Любов Сергіївна була сучасною жвавою пенсіонеркою. Жінка займалася рукоділлям та в'язала. Отриману продукцію продавала на ярмарках. Наближався її день народження, тож діти думали над тим, що подарувати матері. Щоб обговорити цю тему, у свій вихідний Яна приїхала додому до брата Михайла. «Що купимо мамі на день народження?» – спитала лукаво. Ми із дружиною вирішили подарувати їй новий в'язальний набір, якщо вона так захопилася цією справою, повідомив чоловік. Нісенітниця якась. Навіщо їй цей набір спиць та ниток? Зневажливо промовила Яна. Це хороший набір за кілька тисяч гривень, а не дешевий, як у неї. Що ти сама дарувати надумала? Запитав Михайло. Золотий ланцюжок з гарним кулоном, у середині якого буде фото нашої родини, гордо відповіла сестра. Дорога, мабуть, прикраса, з розпачем поцікавився чоловік. П'ятнадцять тисяч. Але я його ще не купила. Власне, через це до тебе приїхала. Може, у складчину купон купимо? Крадливо запропонувала Яна. Тож у мами не ювілей, щоб такий дорогий подарунок робити. Чи ти мені теж на день народження подаруєш ювелірний виріб? Запитав брат. Яна зніяковіла, адже не чекала такого запитання. Зрозуміло, вона не планувала робити братові такі дорогі подарунки. Жінці просто сподобався ланцюжок із кулоном, тож вона будь-що захотіла його купити. Подивимося, може, й подарую, якщо гроші будуть, ухилилася від відповіді Яна. То ти будеш скидатися на кулон чи ні? Пощастило тобі, що ми ще в'язальний набір не купили. Упевнена, що мамі він сподобається. Підозріло поцікавився чоловік. Так. Вона мені сама розповіла, що бачила такий кулон у подружки, і він їй сподобався. Обманула, не кліпнувши оком сестра. Тоді гаразд, зараз дам тобі грошей, сказав Михайло і узяв портмоне. Наступного дня Яна купила ювелірну прикрасу і за кілька днів разом із братом подарувала його матері. Любов Сергіївна зраділа золотій дрібничці і навіть пустила сльозу. Однак Михайло зауважив, що мама раділа не стільки ланцюжку з кулоном, як щедрості та турботі своїх дітей. Саме в той момент у чоловіка вперше закралася підозра, що Яна його обманула.
Через місяць після дня народження сестра покликала Михайла із дружиною Вірою в гості на новосілля. Під час застілля брат помітив на одинадцятирічній племінниці золотий кулон, точнісінько такий, який вони із сестрою дарували матері. «Віро, а це не той кулон, що ми з Яною матері дарували?» – тихо спитав чоловік. Звідси погано видно, але чимось схожий. Може, Яна розщедрилася і купила такий же своїй доньці, чи її батько постарався, припустила дружина. Може, до того ж батько в Олі при грошах, задумливо промовив Михайло. Зараз я все дізнаюся, задерекувато прошепотіла Віра і встала з-за столу. Жінка підійшла до племінниці та про щось із нею заговорила, потім усміхнулася і простягла руку. Оля усміхнулася у відповідь та зняла із шиї кулон, після чого віддала його Вірі. Декілька хвилин жінка уважно розглядала прикрасу, після чого про щось запитала дівчинку і повернула кулон. Михайло з нетерпінням чекав на повернення дружини. «Той кулон чи ні?» – схвильовано спитав чоловік. «Трохи терпіння, зараз я розповім тобі дивовижну історію», – посміхнулася Віра. Кілька місяців тому Оля з мамою гуляли містом і зайшли до торгового центру, де випадково забрели до ювелірної крамниці. Ось там твоя племінниця й побачила цей кулон із місцем під фотографію. Дівчинка захотіла, щоб мама купила цю прикрасу, бо її улюблена героїня мультфільму мала схожий. Однак у Яни не було такої суми, проте вона пообіцяла дочці купити його. Батько Олі з якоїсь причини не став купувати прикрасу. Утім, незабаром саме такий кулон ви з Яною подарували Любові Сергіївні на день народження, після чого твоя сестра виканючила його в люблячої бабусі для Олі. Ось, власне, і вся історія. Так і знав, що сестра знову мене обманула. Вона з дитинства хитрувала і намагалася поживитися чужим коштом, роздратовано промовив Михайло. Тепер лише спільні посиденьки на сімейних святах і не більше. Варто зазначити, що чоловік був вірний своєму слову і більше на жодні пропозиції сестри не погоджувався. Але з наближенням чергового дня народження Любові Сергіївни Яна знову активізувалася і почала надзвонювати братові.
Ти придумав, що дарувати матері? Поставила своє улюблене запитання. Так. Віра з'ясувала, що наша мама останнім часом сильно звикла до спа-процедур, тому ми купили сертифікат у її улюблений оздоровчий центр. Спокійно відповів Михайло. Нісенітниця якась, а не подарунок. Дарувати треба те, що потім лишиться як пам'ять, а ваш сертифікат вона витратить і забуде, впевнено заявила сестра. Я пропоную купити їй золотий браслет. Навіщо? Щоб він потім перекочував до тебе? Ми вже дарували з тобою кулон. Тепер він красується на шиї твоєї доньки, уїдливо сказав брат. Який же ти дріб'язковий і скупий, виявляється. Якщо мати захотіла передарувати свій подарунок, то це її право. Заощаджувати на ній через те, що вона віддала кулон моїй доньці, низько, дорікнула Яна. Знаєш, якщо ти така щедра, то візьми та купи їй браслет на свої гроші. А ми з Вірою вже придбали їй сертифікат і нічого міняти не збираємось, незворушно промовив Михайло та поклав слухавку. Із сестрою він зустрівся лише на дні народження матері. Яна замість обіцяного браслета подарувала матері набір ниток для в'язання. Мабуть, без грошей Михайла вся її щедрість миттєво скінчилася.